Трус головного мозку, вибиті зуби і численні синці в селі Байбузи на Черкащині побили старосту села. Нині він у шпиталі дісталося і працівницям сільради, які кинулися на захист свого керівника. Хто вчинив напад на старосту? Наша Ольга Косенко дізнавалася у місцевих і у поліції. Брова розсічена була, да, щас він очок пішов. Послідні зуби він мені вибив. Старосту Петра Лисенка застаємо на лікарняному ліжку. Після побиття минуло чотири дні, але каже, й досі почувається зле. Зголить було, я не можу спати. Да. У мене роти були. Да, у мене свист в ушах розповідає на нього, напав місцевий житель разом з дружиною, бо нібито староста навів на нього поліцію. Поліція робила провадження, Вони робили опис, обиски по виявленню наркотичних засобів. Один з цих е, мужчин, де посчитав занужним, що я їх вроді. Побоїще трапилося біля сільради. Зі свого кабінету Тетяна Настенко побачила, як таранять автівку старости. Стояла машина Петра Іванович, коли під'їжджає друга машина, і починає штовхати машину раз, другий раз. Разом зі старостою вибігли на двір, і ті, хто таранив машину сільського голови, кинулися бити його самого. На допомогу вибіг відвідувач сільради. Йому теж дісталося. Дружина била і він з однієї сторони, з другої, коли той чоловік підійшов. Заступатися на нього він побіг біту вже, почав біту і тоді бить. Постраждали й працівниці сільради, коли спробували зупинити агресивне подружжя. Нанесла удар ногою геть мені по плечі, і, і удари були такої сили, що я не можу сказати, що вони були просто в стані алкогольного сп'яніння. Це це лють. Це така жорстокість. До сільради примчали батьки нападників, але навіть їм скаржиться Вікторія не вдалося зупинити бійню. Лише побачивши поліцію, ті втекли. Того ж вечора, каже діловодка сільради, під удар ледь не потрапив їй чоловік, коли відганяв до двору побиту машину старости. Вискочило там із хащів і рвав ручку, і кричить я його спалю заживо. Чоловік уже мій відкрив дверки, і він побачив, що це не Петро Іванович. Він Ну, вспокоївся. Поговорити з подружжям, яке працівники сільради звинувачують у нападі. Нам не вдалося. Вдома нікого не застали. А телефоном давати коментарі відмовилися. Адвокат не на камеру розповів, що його клієнти теж постраждали у сутичці. Заборонив дзвонити йому вдруге і кинув слухавку. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття. Це умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження, мотиви дій цього чоловіка це особиста неприязнь, через що йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Чоловік наразі на волі, а постраждалі переживають, як би не потрапити під його гарячу руку. Знову в поліції ж підтвердили, що напередодні нападу на старосту у подружжя таки був обшук. Та що саме шукали і чи знайшли, не коментують. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко, Ми Україна, Марафон Єдині